Друзі, усім привіт! Якщо ви шукаєте собі якийсь джипік, а можливо саме Hyundai Santafe, дивіться, який у нас є вибір. І це ще навіть не все. Тепер давайте по порядочку пройдемо, пройдемо усі. Так, починаємо з такого Hyundai Santafe, це автомат. Вони у нас усі два і два дизель. Всі одинакові, це самі на них кращі мотори, того їх так і багато приганяють. Так, вона у нас закрита, але я вам так от покажу, дивіться. У нас є клімат-контроль, автомат, у нас є вони на вибір. Є з автоматом, кому треба, кому треба, є на механіці, кому треба, є сірий, кому треба, є чорний, хто хоче собі якийсь інший колір, є ще ось такий, е, такий синюватий колір. Ну, тобто ви бачите, скільки їх є різних. Тобто, якщо ви приїдете, вам точно буде з чого вибрати. Якийсь один, який вам в душу западе. Е, є на кожі, є у нас на тряпці. Ось дивіться, які вони у нас всі по салончикам. Є з дерев'яними декораціями. Ось такі вони дуже вміські великі машини. Дивіться, які вони, у них тут колеса такі великі. Йдемо далі. Ось такі ще у нас є. Це ще так. Це також на механіці. Також на, на тряпці. Є у нас вони і на кожі. Ну, тобто, реально є з чого вибрати. Що ці авто себе представляє? Це тут дуже класні мотори два і два дизель. Всі, дивіться, у нас на, на кожі також є. Тут дуже класні двигуни два і два дизель. Якщо брати коробки автомати, тут також автомат цей працює супер. Хто знає, той знає. Ось дивіться, ця в нас саме на автоматі, на, на всіх, на всіх справах. Електро, електро ці регулювання, підігріви, підстаканечки, ось так вони у нас виглядають. Так, авто не нові, авто там від шостого по дев'ятого року у нас. Але, але це бюджетний такий кросовер. Великий, повнопривідний. Того ось такі у нас авто є. Всі автомобілі пригнані або з Німеччини, або з е, Нідерландів. Давайте тут ще цю глянемо. Так, тут у нас кожа. Класно так, клімат-контроль, підігріви. Також, ну, всіх комплектацій в них йдуть класні. Взагалі, це така народна машинка. І люди їх дуже люблять. Цю ще салончиком покажу. Це такий у нас салончик. І давайте ще цю з вами глянемо. Тут такий колір цікавіший. Так, відкрилась. Відкриваємо і дивимося. Ось такий тут салончик.
Того ось такі у нас авто є. Давайте по порядку, ось тут ви зараз побачите інформацію про них. Це у нас дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, вісім дев'ятсот. У нього ціна сто шістдесят п'ять тисяч пробігу вказано. Далі. Це у нас дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, також це механіка, це також без кожи, дев'ять сімсот його ціна, сьомий рік. Так, давайте тепер цей. Це у нас також ще без кожи, це дев'ятий рік вже у нас, це два і два дизель, ціна десять сімсот. Так, це вже у нас на кожі, але також ще на механіці. Це дев'ятий рік, два і два дизель, це на нього також ціна десять сімсот. Ну і сірий, це вже у нас автомат. Це восьмий рік, два і два дизель, і ціна за автомат от за сірий на кожі десять триста. І зараз їдемо, і ще у нас є два чорних, ще вам також вам їх покажу. Повний привід. Питайте точніше за кожну машину, буду вам казати точніше. Так, взяв один з Санта-Фешок проїхатись, це на механіці. Їдуть вони доволі приємно. Да, розгін цього мотора також гарний. Ну, це так, одна, одна з декількох, щоб для розуміння. Ось так ви тут високо сидите, в принципі. Дуже гарна посадочка висока. Ось такі вони по салончику у нас. Ну, це цікаві машинки. Їх на ринку люблять, того їх так багато у нас. Так що звертайтесь. Так, і ще так двоє тут у нас окремо стоять. Це такий два і два дизель Santa Fe на автоматі, повний привід. Дивіться, як він у нас виглядає. Ціна його дев'ять дев'ятсот, це шостий рік, два і два дизель. Ось так він виглядає. Це автомат. Ну і поряд ще стоїть один чорний на механіці. Давайте ще вам його покажу. Тут також у нас кожа. Тут тільки що механіка. Ну, бачите, кому що треба, є. Це шостий рік, два і два дизель за ціною дев'ять вісімсот. Того, кого цікавлять Hyundai Santa Fe, звертайтесь, в нас вони є в наявності.